Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Історія приміщень судів в Україні і світі. Така наша тема сьогодні. Пагорб шибеників. Місце, де страчували злочинців, стояли шибениці. Тепер там споруда суду, римського, тобто італійського. Будемо говорити про споруди для судочинства переважно в Україні, але згадаємо і світові приклади. Це в казках і байках персонажі влаштовуються під великим деревом чи на галявині, щоб звернутися до наймогутнішого – розсуди нас. У реальному житті рішення на чиюсь користь і вироки винним виголошувалися і під відкритим небом, але багато століть тому. Тож про суди минулого і сучасності, приміщення, які постраждали під час російсько-української війни, поговоримо з постійною експерткою подкасту «Градусник» Оленою Фоновою. Вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс». Телефоную до пані Олени. Добрий день, пані Олено.
Добрий день, пані Ірино. Доброго дня, наші шановні слухачі. Рада сьогодні також знову бути з вами і впевнена, що сьогоднішній випуск подкасту буде також цікавим і для всіх учасників нашої сьогоднішньої бесіди.
Теж на це розраховую, бо ми трішки відійшли від формату тлумачень коментарів сучасного законодавства і будемо говорити теж про сьогодення, але вже трішки з екскурсом в історію. Отже, моє перше запитання. Національний історико-археологічний заповідник Кам'яна Могила – це світова пам'ятка давньої культури в Україні поблизу Мелітополя, Запорізька область. Її називають одним із найдревніших місць, де проходили суди. Пані Олено, вам доводилося чути про суд води цього сакрального місця, яке древніше єгипетських пірамід, але зараз, на жаль, перебуває в окупації?
Так, дійсно, Кам'яна Могила – це, без перебільшення, як на мене, унікальна світова пам'ятка, яка відкриває перед нами загадковий світ давньої культури, і ми мали можливість до неї доторкнутися. Розташована вона так біля Мелітополя Запорізької області, і цей заповідник особливий тим, що в його печерах і гротах збереглись прадавні петрогліфи, символи і малюнки, які розповідають про життя та вірування наших далеких предків. Однак Напевно, не всі знають, що Кам'яна могила була не лише місцем поклоніння чи художньої творчості, а й певним своєрідним судовим центром. Легенди і дослідження кажуть про так званий суд води, який проводився в ту давнину. Цей обряд, ймовірно, був засобом вирішення конфліктів, перевірки істини. Взагалі, по всьому світі практика така от опускання підозрюваних там у чаклунстві в воду, вона базувалася на уявленні про те, що вода прийме невинних і відкине винних. Ну, таке дивне уявлення, да? Тобто, якщо ти невинний, ти фактично захлинаєшся, загибель йде до цього невинного. Цей от найвідоміший записаний вид ордалії, це ще в кодексі Хаммурапі. І звинувачених у середньовіччій Європі занурювали в холодну воду на глибину довжини довгого волосся, ну, близько, напевно, 2,5. Да? Розпорядники суду в середньовічній Європі, а вони були священники, в їх обов'язки входило освячувати вогонь і воду і тлумачити результат такого випробування. Так ось от суть суду води у Кам'яній могилі, вона полягала в тому, що учасники ритуалу звертались до води як до судді. І за віруванням стародавніх народів вода мала магічні властивості очищення і істина, тому могла виявляти правду. Наприклад, людині, яку підозрювали в обмані чи злочині, вони могли запропонувати пройти таке випробування водою. Це могло включати занурення, пиття святої води або навіть використання води для ритуальних дій. І цікаво, що археологи знаходять підтвердження таких обрядів в текстах і петрогліфах, які є от на стінах ротів кам'яної могили. І одним із символів хвилі певні, або потоки води, які свідчать про сакральне ставлення до цього елементу. Також варто сказати, що кам'яна могила, вона старша за єгипетські піраміди, уявляєте? І вона могла бути важливим центром не лише от саме релігійної і правової культури наших предків. Це робить її винятковим місцем для розуміння еволюції людської цивілізації, включаючи її правові аспекти в тому числі. І тому, коли ми говоримо про кам'яну могилу, то варто пам'ятати, що це не просто археологічний об'єкт, а місце, де сформувалися основи культури, віри, суд води лише один із прикладів того, як наші предки намагалися шукати істину, звертаючись до природи. Це, ще раз підкреслюю, унікальність і глибину спадщини, яку ось нам залишила ця сакральна пам'ятка.
Від лютого 2022 року Кам'яна могила перебуває у російській окупації. У листопаді 2022 року окупаційна влада оголосила про підпорядкування заповідника Федеральному музею-заповіднику Херсонес Таврійський. Останній розташований на території окупованого Кримського півострова. У травні 23-го року окупанти вивезли в Севастополь 120 археологічних артефактів з Кам'яної могили. На місці самого заповідника, за інформацією Запорізької обласної військової адміністрації, окупанти облаштували полігон. Пані Олено, скажіть, будь ласка, за міжнародним правом це злочин і чи є у вас інформація про національний заповідник у грудні 24-го року?
Це дійсно дуже прикро, тому що це є пам'ятка культури, а згідно з міжнародним правом, зокрема Гаазькою конвенцією 1954 року про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту, такі дії, як дії Російської Федерації, вони є воєнним злочином. Росія як держава-окупант зобов'язана зберігати і захищати культурну спадщину на окупованих територіях, ну а не вивозити її чи знищувати. Я знаю, що вони частину експонатів, які були знайдені там, вивозили до іншого міста і робили там певну виставку за участю пам'яток, які були ними переміщені з цього місця сакрального. І станом на грудень цього року ситуація насправді залишається критичною, тому що вони продовжують експлуатувати, руйнувати заповідник, ігноруючи будь-які норми і заклики припинити знищення культурної спадщини України. Мені здається, що тут навіть це питання в них якось, знаєте, принципове, аби не дісталося, знищити все, навіть якщо там ця територія їм не дістанеться потім, тобто після себе вижжена земля. І для того, щоб в майбутньому мати змогу повернути всі культурні цінності, Україна має вести моніторинг і фіксацію викраденого. Наразі Офіс Генпрокурора працює над злочинами, скоєними проти культурної спадщини під час війни. Я сподіваюся, що ніхто з винних не буде позбавлений того покарання, на яке вони заслуговують за такі дії.
Від цього сакрального місця перемістимося до тих об'єктів, які хоч і не мають такої історичної цінності, але вони виконували певні місії, я маю на увазі судові установи. Станом на листопад 24-го року від початку повномасштабної агресії Російської Федерації на територію України аж 147 приміщень судових установ у нашій країні зазнали пошкоджень різного ступеня, аж до повного руйнування і розкрадання майна. Що зафіксовано на Харківщині і в самому Харкові, поясніть, будь ласка.
Дійсно, внаслідок масштабної агресії РФ проти України судові установи Харківської області з початку 2022 року дійсно зазнали значних пошкоджень. Станом на 10 грудня маю інформацію, яку виклала на своєму сайті Державна судова адміністрація, в Харківській області було пошкоджено або зруйновано 23 приміщення судових установ. І пошкоджено, і зруйновано. Зокрема, в місті Харкові постраждали будівлі безпосередньо у Харкові декількох судів. Вибуховими хвилями та обстрілами було вибито вікна, пошкоджено фасади, внутрішні приміщення. Деякі суди зазнали руйнувань повністю, це унеможливило їх подальше функціонування без проведення капітального ремонту. Але, незважаючи на ці виклики, судова система Харківщини продовжує працювати, забезпечуючи правосуддя в умовах таких складних воєнного стану. Пошкодження судових установ взагалі є лише частиною загальних руйнувань інфраструктури Харківської області, спричинених військовими діями. Відновлення цих об'єктів потребує значних ресурсів і часу, проте є пріоритетним завданням для забезпечення належного функціонування правової системи регіону. Серед найбільш постраждалих установ можна назвати Ізюмський міськрайонний суд, який припинив свою діяльність через руйнування і окупацію міста. Після звільнення Ізюму в вересні 2022 року суд поступово відновлює свою роботу, проте повне функціонування ще не відновлено. В Харкові також зафіксовано пошкодження судових будівель. Зокрема, можу сказати, що досить так суттєво постраждав господарський суд Харківської області після обстрілу Держпрому, Червонозаводський районний суд також, незважаючи на це, ці суди продовжують здійснювати правосуддя. Можу сказати, що навіть той суд, у якому я працюю, і господарський суд Донецької області, господарський суд Луганської області, також зазнали певних пошкоджень під час обстрілів, було вибито шибки, фасад будівлі був пошкоджений, Східний апеляційний господарський суд, адміністративний апеляційний суд, адміністративний суд Харківської області, окружний, ці всі будівлі також зазнали певних пошкоджень. Судова система Харківщини, попри значні витрати, виклики, продовжує функціонувати і забезпечує доступ громадян до правосуддя навіть у таких складних умовах війни.
Ви вже назвали цю цифру 23 приміщення судів на Харківщині, які або повністю зруйновані, або пошкоджені. Мені траплялася цифра 24 суди на Донеччині, які так само зазнали і руйнувань, і повного знищення. Ви вже розповіли про те, в яких умовах у Харкові розташувався господарський суд Луганської області, вашої рідної, і згадали, що судочинство не зупиняється. Це в основному, мабуть, використовується онлайн-формат, так я розумію?
Так, але також Певний ремонт такий зроблено, щоб мали можливість взимку знаходитись в приміщеннях також працівники суду і судді слухати справи, бо судді не можуть слухати віддалено. Наразі вони слухають в залах судових засідань. Учасники з процесу, сторони, вони можуть приймати участь і дуже часто користуються цією опцією, можуть приймати участь дистанційно за допомогою системи відеоконференції, відеоконференц-зв'язку, віддалено онлайн, навіть там з будь-якого безпечного місця, з дому чи з навіть бомбосховища. Тому все одно працюємо так, але я хочу сказати, що в нас ще така більш-менш ситуація. От, наприклад, Господарський суд Харківської області, там знищені навіть цілі кабінети на третьому поверсі, там взагалі нічого не залишилось від цього, і тим не менш, незважаючи на такі суттєві пошкодження, він також працює.
Згадаймо пам'ятку архітектури місцевого значення, у якій розташований був Харківський апеляційний суд. Зруйнована частина будівлі була ще 7 березня 2022 року. У приміщенні горів дах, відсутні двері й вікна, повністю знищено комп'ютерну техніку. Можете розказати детальніше про цю споруду?
Я цікавилася історією цієї споруди, мені було дуже цікаво, тому що коли ми відвідували цю споруду, там розташовувалося регіональне відділення школи суддів Харківської області, і там от під ногами навіть була така стародавня плитка з якимись штемпелями такими там, то мені було дуже цікаво, наскільки стара ця будівля, наскільки вона поважна, скажімо так. Вона є дійсно однією з найвизначніших архітектурних пам'яток міста. Її історія, вона сягає початку ХХ століття, насправді, і урочисте відкриття цієї споруди, воно відбулося 30 листопада 1903 року. А на той час це була найбільша споруда у Харкові, вона мала 107 кімнат і називалася будівля судових установ. Тобто з моменту її відкриття це дійсно такий осередок судових установ і осередок права, да, на Харківщині, зокрема. А архітектурний стиль цієї споруди, він відповідав еклектиці з елементами неокласицизму, що, в принципі, підкреслювало її функціональне призначення, тобто це уособлення державної влади і правосуддя. Вона дійсно є така витончена, поєднується і строгість форми, декоративні деталі. Є великий центральний зал, він є, до речі, один дійсно з великих приміщень Харкова того часу. Протягом більше ніж століття ця будівля пережила зміни влади, історичні виклики, трансформації і слугувала місцем для розгляду найважливіших справ, символізувала стабільність правопорядку в регіоні. Вона пройшла й Другу світову війну з певними пошкодженнями, але була відновлена. Тим не менш, 7 березня 22 року внаслідок масованих обстрілів Харкова під час повномасштабної війни Росії проти України будівля зазнала серйозних руйнувань. Було фактично пряме попадання, згорів дах, вибито вікна, двері, повністю все, що всередині було знищено, там комп'ютерна техніка, зокрема, що є не лише фізичною втратою, а таким сумним символом загарбницької агресії. І хочу сказати, що буквально там за дуже короткий термін до початку війни повномасштабної її було відремонтовано, відреставровано, вона була нового такого свого блиску, вигляду, але Росія зруйнувала і це. Тим не менш, Харківський апеляційний суд продовжує свою роботу, а в іншому місті, доводячи стійкість української правової системи навіть у часи війни.
У нас досить сумна зараз розповідь, але хочеться чогось під Різдво світлішого. При створенні проєкту будівлі судових установ архітектор Олексій Бекетов використав відомий ще із античності принцип пропорціонування за допомогою рівностороннього трикутника. Дуже гармонійна споруда, навіть якщо на неї дивитися просто з вулиці, відлуння того часу і взагалі тодішня архітектурна мода початку ХХ століття. Пані Олена, які ж суди у світі вважаються найкрасивішими? Я знаю, що ви маєте цю інформацію. Поділіться.
Насправді ця інформація досить суб'єктивна, тому що ці топи найкрасивіших будівель, да, комусь подобається стиль один, комусь інший, то дуже складно однозначно виокремити такі найкрасивіші будівлі, але тим не менш досить багато відгуків про певну красоту, дійсно органічність будівель і з місцем, з функцією, яку в них виконують. Відгуки є щодо багатьох судових установ в різних країнах, точках світу. Я зараз спробую розказати дуже коротко про деяких з них. Ну, почну з того місця, де я була, про яке я знаю. Це Суд справедливості Європейського Союзу. Можу підтвердити, <laughs> що він вражає. До речі, з моменту відкриття в 1973 році знамениті вежі, вони з'явилися в результаті наймасштабнішого розширення Євросоюзу, вміщають робочий простір для 2000 осіб. І стильова єдність цього комплексу – це заслуга архітектора Домініка Перо. Там є три таких великих будівлі в кольорах золота і чорного. Таке дуже цікаве поєднання, воно навіть всередині цієї будівлі можна її побачити. Як я вже розповідала в минулих подкастах, це статуї Родена в оригіналі, які стоять в коридорах цього суду. Дуже цікаві певні елементи архітектури, які є всередині. Міжнародний суд ООН в Гаазі, Нідерланди.
Він відомий своєю елегантністю, поєднує неокласичний стиль з сучасними елементами, прекрасні сади навколо нього. Вони так підкреслюють урочистість, значущість цієї установи. Тут одна із найбільших в світі бібліотек, присвячена міжнародному публічному праву. Інтер'єр палацу цього він оздоблений дерев'яними скульптурами, вітражами, мозаїками, гобеленами, які були подаровані країнам-учасницями двох Гаазьких конференцій, які втілюють багатство і різноманіття світових культур. Будівля Вищого суду Великої Британії в Лондоні, стиль такий неоготики. Ця будівля одна із найвражаючих, напевно, в Лондоні. Її фасад з витонченими вітражами справляє сильне враження на відвідувачів. Також цікавою є палац правосуддя в Брюсселі, в Бельгії. Це такий величезний будинок, який побудований в стилі неоренесансу, є одним з найбільших судових палаців, до речі, у світі. І його фасад декорований барельєфами, скульптурами, підкреслює важливість судової влади. Палац також вражає своєю величезною такою центральною залою. Зал суду в будівлі Верховного суду США в Вашингтоні. Він побудований в стилі неокласицизму також. Його колонада і величезний фасад, вони стали символом американського правосуддя. Ну і один з найбільш грандіозних в Італії – це Палац правосуддя. Він побудований в 1888-1910 роках, тобто 22 роки він будувався. Грандіозна і дуже красива будівля. Також можна відзначити Верховний суд Канади з використанням кам'яних елементів, готичних вікон, колонад, ще на березі річки, що додає ще більшої такої красоти. Верховний суд Індії, Нью-Делі. Цей суд поєднує сучасні архітектурні елементи з цінними індійськими мотивами, просторі двори, величезні колони, також атмосфера така серйозності і величі. Цікаві судові установи в Буенос-Айресі, в Стамбулі, в Мадриді, в Сінгапурі, в Бухаресті. Також є що подивитися.
Дякую, тут цілу <laughs> можна туристичну карту складати, де варто подивитися на цікаві архітектурні рішення заради того, щоб судочинство викликало повагу, навіть у чомусь захоплення. Пані Олено, ви згадували вже свою поїздку до Суду справедливості ЄС, поїздка до Люксембурга. Це, звичайно, пам'ятно і важливо для вас як професіонала. Ви надсилали мені таку цікаву картину, фотокартини, яка розташована на стіні Суду справедливості Євросоюзу, як такий красномовний натяк на щось.
Чи доречна вона була б у якомусь українському суді, особливо у нашому харківському, скажімо, і взагалі що вона символізує?
До речі, це дійсно така дуже цікава картина, і ми, коли її побачили, спитали у супроводжуючих нас осіб, а що ж це значить, бо це такий триптих великий, і там просто дуже багато таких якихось літер, накладених одна на одну, і така какофонія на виході, вони різними кольорами так намальовані. Таке враження, як хтось штампи так, да, перевіряв на одному місці з літерами. Але нам сказали, що це така дійсно символічна картина, бо там на різних мовах накреслені слова, які дуже важливі для всіх, там справедливість, право, верховенство права, закон, доброта, тобто ті такі позитивні слова, які є в кожній правовій системі і категорії, які повинні бути важливими. Але коли вони накладаються отак от різними мовами цих символів і цих слів, вони просто втрачають сенс. Тут, напевно, сенс такий, що в Європейському Союзі досить багато учасників, це 27 країн, і там судочинство ведеться мовою кожної країни. І ось, напевно, сенс цього був в тому, щоб за такою кількістю не втратити значення безпосередньо цих слів в цілому. Та? Тобто в кожного може бути своє там визначення справедливості тощо, але оскільки це така єдина федерація держав, да, то в них повинно бути єдине таке значення цих слів, і воно не повинно втрачатися. Тому судді, дивлячись на цю картину, вона, до речі, висить на стіні протилежній в залі судового засідання, протилежній суддям, які засідають вже там за трибуною, це як таке нагадування, що не можна втрачати сенс за багатонаціональністю такою, та? Тобто є єдине визначення в Євросоюзі цих категорій, цих слів, та, цих понять, і його треба притримуватися. Напевно, в українському суді ця картина мала б інший сенс, та, можна його вигадати, але саме для Європейського Союзу сенс був такий.
Дякую вам за цей екскурс, за сьогоднішню розмову. Сподіваюся на наші зустрічі у році 2025-му, щоб справді і ваша, і моя робота були потрібними країні, яка вже долає війну, а не живе у постійному невідомому очікуванні.
Це був подкаст «Градусник». Я, журналістка Ірина Мироненко, розпитувала нашу постійну експертку, кандидата юридичних наук, суддю, спікерку Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, і співзасновницю громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс» Олену Фонову. Дякую за ті години, які ми провели у році 2024 і до зустрічі у 2025.
Я також хотіла привітати всіх наших слухачів, харків'ян і не тільки, з Новим роком, що дуже скоро, на порозі. І хочу висловити щиру вдячність за стійкість, незламність, силу духу, який є насправді прикладом всієї країни. І нехай рік принесе нашому рідному Харкову і всій Україні мир, процвітання, нові перспективи. Бажаю щастя в домівках і здійснення найзаповітніших мрій. І я, напевно, десь можу розуміти, що одна з них, вона в нас у всій країні єдина. А разом ми подолаємо будь-які виклики.
Дякую, пані Олено, хай так буде і до зустрічі.